Першою локацією, куди ми завітали у пошуках вишиванки, став дизайнерський магазин «Етномода». Тут ми зустріли пані Наталю, яка також прийшла до крамниці, аби придбати українське національне вбрання. Привід неабиякий. Жінка проживає у Польщі вже шість років та вийшла там заміж. Тож, аби здивувати коханого, вирішила придбати вишиванку саме у рідному місті, куди приїхала навідати матір.
Хорошо сидит. Если что надо будет, подберем. Отлично. Мне нравится.
Ще у дві тисячі шістнадцятому році жінка поїхала на заробітки до Кракова, де і знайшла своє кохання. Пані Наталя має декілька вишиванок. Говорить, коли вдягає сорочку, відчуває справжню гордість за свою батьківщину. Цього ж разу жінка вирішила придбати класичну білу сукеночку з червоним орнаментом. Вартує вона дві тисячі гривень.
На белом фоне, под белый фон все подойдет. И обувь, и сумка. Белый фон, так как я темная сама, белый фон мне больше подходит, чем кр- красный или темный. Хочу, чтобы в Польше тоже процветала наша украинская культура, и люди ходили в вышиванках.
Для цієї крамниці дизайнерський одяг ручної роботи створюють на Львівщині. Зазвичай використовують натуральний льон, іноді бавовну. Продавчині кажуть, цьогоріч ціни зросли на двісті-триста гривень, а пов'язано це з подорожчанням доставки з західних регіонів. На мені сукня з сірого льону, коштує вона дві тисячі гривень. Зробили її власноруч майстрині з Західної України. Відтак середній чек у спеціалізованому магазині на жіночу вишиту сорочку з льону від тисячі двохсот до двох тисяч гривень. Сукні дорожче стартують від тисячі п'ятисот гривень. Чоловічі вишиванки можна знайти за тисячу двісті гривень. Дитячий український одяг для малюків від чотирьох років обійдеться від чотирьохсот до семисот гривень. Одна з популярних серед містян локацій для закупів – ринок на соцмісті. Бо ж зазвичай тут речі можна знайти дешевше, ніж у магазинах. Але цього року асортимент вишиванок тут невеликий. Це пов'язано з меншою кількістю поставок. Продавці говорять, продають минулорічний одяг, ціни залишили ті ж самі.
Ні, у цьому році поставок не було в зв'язку з ситуацією в Україні. А також не беруть, тому що діти в школу не йдуть. Ніхто не бере, тому що немає людей, немає кому продавати його.
Найдешевший цінник на жіночу вишиванку на ринку – п'ятсот гривень, сукні від восьмисот, чоловічі ж від шестисот, а дитячі від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Такі сорочки привозять з Івано-Франківщини, орнамент вишитий машинкою, тож вони дешевші, ніж хендмейд.
А якщо у вас немає часу завітати до дизайнерських крамниць, ви завжди зможете знайти сорочку у популярному місцевому гіпермаркеті. Від початку війни в магазині продається багато української атрибутики, серед якої є і вишиванки. Ось така чоловіча вишиванка коштує шістсот двадцять дев'ять гривень, а жіноча – вісімсот дев'яносто дев'ять. Якщо ви хочете щось більш сучасне та простіше, можете обрати ось такі футболки з українським орнаментом. Вони коштують дешевше – двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тож підсумуємо, серед дитячих вишиванок найдоступніша ціна виявилась на ринку. Тут вони коштують від трьохсот гривень, а найдорожчі у дизайнерському магазині – від чотирьохсот гривень. Найнижча вартість жіночої та чоловічої вишиванки у супермаркеті – від шестисот, на ринку від семисот гривень, а найдорожчі у дизайнерському магазині – від тисячі двохсот гривень. Владислава Ордіюк, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, Перший міський.